Вона не є дешевою. Це ілюзія.
Ілюзія.
Вона дотується міським бюджетом, вона дотується датчанами, вона дотується там шведами, німцями. Це ілюзія, вона не коштує стільки, як люди за неї платять.
А для всіх решта вона дешевша.
Вона виглядає так, вона в рахунку от, виглядає, як виглядає, але вона такою не є насправді. Це теж питання якості, ну, щодо візії водоканалу, це питання також якості води, котру водоканал віддає в природу після очисних споруд. Чи ми очищаємо фосфор? Та не очищаємо, тому що там таке не закладено взагалі. В принципі, технологічно там цього нема. А ми загаджуємо природу. Тобто це теж питання, як громада Львова ставиться до природи. Бо поки що вона просто бере воду з Карпат і каже, нам добре.
Чудову воду, дуже якісну, так.
Чудову воду, причому каже, що вона ніяка, ця вода, причому тут запитатися буде купа скарг, але насправді це чудова вода, питання якості води, котра доходить до будинку, це питання якості водопроводів, питання труб, котрі ржаві, котрі треба замінювати.